Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Лукашенко зараз зайнявся шантажем. У службі зовнішньої розвідки України повідомляють про те, що е, знову Лукашенко задіює нелегалів для транзиту через свою територію в бік Європи е, і створює таким чином гібридну і пряму загрозу на кордонах країн НАТО. Нещодавно знову Лукашенко заговорив про ті ж такі навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», що вони можуть бути перенесені до кордонів з Європою. Чого, на вашу думку, от білоруський самопроголошений президент намагається досягти зараз? Чи він суто виконує вказівки Кремля таким чином?
Ні, ну якби він все, всі вказівки виконував, давно б не був при владі. <laughs> Він же хитруватий. Він та всі не хоче виконувати, а намагається виконувати те, що таке другорядне, йому особисто нічим не загрожує. Ну, хто такі для нього це лівійці? Ну, не хто там, чи там які мігранти. Ну, кине він їх там на кордон. От, а далі все ж від поляків залежить. Якщо поляки почнуть діяти відповідно до, знаєте, правильних нормативів захисту кордонів, ну, почнуть застосовувати вогнепальну зброю, бажаючих лізти, знаєте, буде дуже мало. А Лукашенко якраз і не хоче всі вказівки Кремля виконувати, якраз такі другорядні, які, в принципі, йому нічого не варті, але, знаючи його, знаєте, мистецтво продавати будь-яку дрібницю за мільярди доларів в якості кредиту від Росії, він може це продати, сказати, я тут так тут важко працював е, і багато чого зробив для безпеки. Я, ви там говорили там один мільярд, я думаю, що ми напрацювали на десять. От. Так що він в такій бізнес-моделі останні тридцять років, в принципі, і живе. А так, Білорусь, навчання, Захід, наприклад, перенесений від кордонів НАТО. Лукашенко активно комунікує з Китаєм, з Туреччиною, з, зі Сполученими Штатами Америки. До речі, збиває шахеди, які летять через, через територію Білорусі. Хтось якось жартував, навіть натівці, хтось військовий, не пам'ятаю точно зараз, не можу сказати, що єдина країна, яка збиває, єдина країна, яка збиває російські шахеди, це зараз Україна та Білорусь. Тому не все так там просто у нього в стосунках з, з Путіним. Він дуже непроста в дійсності людина. Він, звичайно, покидьок, але він дуже вправний політик. Він знає, де треба перетинати червоні лінії, де не треба перетинати червоні лінії. А так мігрантів, ну, покидає, ну, підірвуться вони там десь на мінах, тому що е, Поляки ж там активно мінують свої кордони, там стінки такі великі будують. Так, ну, для нього це нічого не варто. Ну, от і все. Він відпрацював свою програму і далі буде, і потім буде розповідати, скільки Путін йому ще винен за це.
Тут, знаєте, я не знаю Орбана, чи можна назвати вправним політиком, але тим не менше він є такою собі ем, занозою, скажімо так, в Європейському Союзі. Заявив знову про те, що буцімто його країна пропонує Україні стратегічну співпрацю замість євтегра... євро... замість інтеграції до Європейського Союзу через побоювання втягнутися у війну, і в той же час говорить про те, що Україні варто бути буферною державою, ну, в якості співпраці з Європейським Союзом. Риторика Орбана зараз, вона не змінюється, вона залишається от сталою, що б там не говорив Трамп, куди б не рухався Європейський Союз. Що Орбан відпрацьовує?
А вони схожі за, за своєю поведінкою, що Лукашенко, що Орбан. Орбан теж ж розуміє, де треба переходити червоні лінії чи ні. Ніхто не забороняє йому говорити це. Це перше, і щоб всі розуміли, що я впевнений... А, і, до речі, навіть перелік країн, з яким активно співпрацює Орбан, він співпадає з білоруським. Він і з китайцями активно співпрацює, і з Туреччиною активно співпрацює, і з Росією, відповідно, співпрацює. Тобто там плюс-мінус однакова позиція. Це перша. Друга, а хто вам сказав, що це тільки позиція виключно Орбана в Європейському Союзі? Я підозрюю, що все, що говорить Орбан, це теж непрості слова, і він висловлює думки частини європейського політикуму, які через Орбана якраз і зливають цю, цю інформацію. Тому що багато хто хотів би купувати російський газ, багато хто би хотів би нафту купувати, повернутися до тих солодких часів, коли їх Росія роздавала хабарі там, да? Тому що війна Росії проти України зірвала багато солодких кар'єр та смачних і теплих місць в «Газпромі» і багато чого іншого. Тому Орбан не, не так просто це говорить, тому що він відчуває підтримку частини європейських еліт. Або, знаєте, є, де є деякі країни, які от на словах дуже підтримують Україну, а ну не можуть вони такого сказати публічно. І тому вони знаходять от таких от кандидатів, як, наприклад, пан Орбан, який співпадає з його ну, політичною лінією, яку він запроваджує в Угорщині. Тому ну, нічого тут дивного немає. Це перше. Друге, ми спокійно повинні ставитись до цього. Ви повинні розуміти, що наближення України і Є С дуже напружує наших сусідів. Тому що Україна гравець, це створення взагалі окремого центру сили в Європейському Союзі. Завдяки армії, завдяки нашому В П К, А Україна теж буде претендувати на багато чого. І от коли Орбан говорить, що його країна постраждає від вступу України в Є С, він тут не бреше, це правда. Тому що Україна більша країна, більш перспективна, віддача капіталу вища. Ось це саме стосується Словаччини, це саме стосується Польщі, це саме стосується Румунії, бо ми, ми конкуренти за робочу силу, за інвестиції, за вплив і так далі. Тому що наближення України в навіть наближення, не вступ, я говорю, в Є С, воно змінює кардинальні розклади в, безпосередньо в самому Є С. І Орбан тут, ну, втрачає вагу таку, яку він зараз має. І тому тут нічого дивного немає, ми спокійно повинні сприймати ці речі. Він так говорить через те, що Україна настільки слабка, те, що через те, що ми сильні, а сильних, знаєте, побоюються, тим більше ми є конкурентами. Так що я, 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 я тільки радий, що, знаєте, сусіди починають все, все більше і більше піднімати питання до України. Це означає, що справи руху України в Є С в дійсності значно прискорились.
Тут, знаєте, от Дональд Туск заявив про те, що Польща готується до війни з Росією, і ця війна може відбутися вже в дві тисячі двадцять сьомому році. Але з іншого боку, мені здається, що в самій Польщі зараз може бути таке політичне протистояння, яке з одного боку ще більше посилить ось цю напруженість, яка зараз є в самій Польщі, тому що Навроцький приходить до влади, і мені здається, що тут може бути між прем'єр-міністром і майбутнім президентом неспівпадіння політичних поглядів. Як ви зараз бачите зовнішні загрози, які очікують на Польщу, і внутрішньополітичну ситуацію?
Ну, давайте так. Поляки ж дорослі люди, дорослі люди. Вони ж за себе, самі за себе будуть відповідати. Коли Дуда говорить про те, що, точніше, Туск говорить про наступний рік, у мене погані новини для Польщі. Це може і сьогодні починатися. Причому починатися не так, як вони думають. Ну, наприклад, двісті шахедів кожного дня залітає в Польщу, або тисяча шахедів. Вирубається вся енергетика, нищиться інфраструктура, паніка в країні, половина і криза в країні. От що вони будуть робити? Куди вони будуть стріляти? Чекати, поки з Вашингтона їм хтось каже, куди стріляти, у які у них цілі. От вони там закуповують техніку, там ж теж поляки, я знаю, теж критикують політику Польщі стосовно будівництва армії. Там закуповуються танки величезній кількості, все інше. Ну так це вже два-три дрони.
<laughs> І так далі. А росіяни ж готові до зовсім іншої війни. Я вас запевняю, як тільки почнуть залітати шахеди, там всі, всі ці розмови про їхнє протистояння різко зменшаться в інший бік. Є, звичайно, проблема, що це зачіпає нас. Ми повинні розуміти, тому що, бачите, там все це поняття, там, цей Волинська різня починає там розкручувати, що українці там щось виявляється винувати. Бо, пам'ятаєте, та історія чудова, коли наша делегація два роки тому поїхала розмовляти щодо, щодо зерна українського, так? І там заступник міністра аграрної політики почав розповідати Україні про Шигадівську унію тисяча шістсот там якогось там п'ятдесят четвертого року, по-моєму. Ось такою претензією, що і, і тут українці винуваті, що, що Хмельницький розвалив таку, таку класну країну. Ну, є ресентимент у кожній країні. Це, ну, там нормально, тому що ми повинні теж нормально це сприймати. А ось, а так, чи, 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 чи перетвориться це протистояння у щось? Ну, я теж вам хочу сказати, що, в принципі, Польща живе в такому перманентному протистоянні, ну, приблизно вже років двадцять. Там є змагання цих двох партій, воно, ну, ніяк не впливає, наприклад, на економічний розвиток Польщі. Воно, ну, на рівні от, публічної риториці, воно може виглядати страшним, от, особливо, якщо дивитися з боку України. А, а так, в дійсності, я думаю, що у них є там розуміння такого, як глибина держави, все, що з цим пов'язано, яке дозволяє їм все ж таки втримувати ситуацію в країні, не виходячи за рамки. Тому що, знаєте, якби, що, знаєте, от ми коли читаємо наші новини, знаходячись в Україні, ми ж нормально багато чого сприймаємо, як політичний процес. А якщо дивитися на нашу країну в західних ЗМІ, то жах, жах, жах.
Ви знаєте, тут просто ще ж приїзд Трампа і не на один день, а на, на п'ять днів до Шотландії. Він також дивує, тому що для американського президента на п'ять днів зробити такий довгий візит, ну це справді мають бути серйозні причини. І The Guardian пише про те, що основною темою буде розмова з європейськими лідерами про те, як закінчити війну в Україні. От на вашу думку, така оперативність Трампа, чи пов'язана вона з тими загрозами, про які ми вже з вами щойно проговорили?
Ну, да, він буде, я думаю, тиснути на європейців в першу чергу, щоб вони серйозно ставились до своєї безпеки, наприклад, припинили купувати російську нафту та газ. А то, знаєте, то двадцять сьомому році, то двадцять восьмому, а то не точно. Він, ну, я буду серйозно з ними розмовляти. Далі, там питання треку Китаю в тому числі буде обговорюватись. Трамп хоче, щоб європейці підтримали американців у торгівельній війні проти Китаю.
А ось, і це в комплексі все буде виглядати. Там не тільки Україна буде обговорюватись. А ось, і, і загалом буде така перевірка союзників, тому що, ну, американці серйозно готуються до війни проти Китаю, і їм потрібно розуміти, яка буде позиція Європейського Союзу. Тому що саме від, від позиції Європейського Союзу багато чого залежить. А, і припинення війни Росії проти України, тому що саме їхня позиція, яку вони повинні поставити Китаю, або їхня позиція щодо цілісності Росії, від них залежить, тому що від їхніх залежить, залежить позиція Китаю. І тому, звичайно, що багато чого буде говоритись, але в основному економіка, оборона, Україна – це один з кейсів, оскільки якраз взаємопов'язане питання, в тому числі з Китаєм.
В якому форматі може готуватися зараз, ви говорите, війна Сполучених Штатів проти Китаю, чи це ви говорите про реальні бойові дії, чи це торгівельне протистояння, чи це, можливо, там, я не знаю, який це може бути формат, от, чи, тому що якщо ми розумі, говоримо про протистояння військове Китаю проти Сполучених Штатів, то, наскільки я розумію, це реально Третя світова.
Так Третя світова вже йде. Україна, війна Росії проти України – це є вже Третя світова, тільки вона ще не називається Третьою світовою. Ну, пам'ятаєте, коли, наприклад, Німеччина напала на Польщу в тридцять дев'ятому році, першого вересня, ніхто ж не писав, що почалася Друга світова війна. Всі писали, почалася німецько-польська війна. А ось це вже заднім числом після війни вже під, підсумали, ну, подивилися, що відбувалося, це взаємопов'язані були події, і написали, що початок світової війни другої це була, наприклад, це перше вересня тридцять дев'ятого року. Так і тут питання якраз є. Чому я на цьому наполягаю? А це ситуація, яка ситуація зараз в світі нагадує ситуацію якраз перед Першою світовою війною. А вона має під собою в першу чергу економічні причини, які пов'язані з кризою перевиробництва Китаю. Тобто вони настільки сильно виросли в економіці і настільки сильно виросли в промисловості, що їм немає куди збувати свою продукцію. От зараз американці не хочуть купувати їхні, поглинати весь імпорт, який вони, ну, активно продукували, ставлять тарифи. І тому вони, китайці, так бігають навколо Європи, тому що Європа тепер повинна поглинути фактично те, що недопродається в США. А європейці теж ставлять питання, тому що нищиться їхня промисловість, вони заплутали зі своїм зеленим порядком денним і багато чого іншого, і стають уразливими.
А криза перевиробництва, вона спричиняє кризу в Китаї. А далі що? Криза Китаю, він буде свою кризу переносити на зовнішній контур, тим більше є питання Тайваню і багато чого іншого. Ну і далі пішло-поїхало. Тому це головне інше. І так, тобі, що все ж таки не будемо забувати, китайці – це комуністи. А вони, ну, досить і марксисти, і вони дуже уважно вивчали марксистське вчення. Це на Заході зараз не прийнято читати, що, наприклад, писали марксисти, ну, відповідно до позиції Першої світової війни. От є такий твір, ті, хто постарше покоління вивчали ще в, в Радянському Союзі, був такий твір Леніна «Капіталізм. Вища стадія розвиття капіталізму». Ну, вони виходили з того, що якраз через, вони виходили з того, що якраз через кризу перевиробництва це призводить до війни. Війна призводить до того, що нищиться капіталістична система, ну, в їхньому розумінні. Нищиться капіталістична система і настає комунізм. Так китайці все це уважно вивчають, тільки вони по-іншому це хочуть робити. Тобто вони розуміють, що конфлікт не, неминучий, готуються активно для, для нього, а, і розуміють, що будуть по всьому світу хочуть поставити своє панування, тільки це буде не виглядати такий, знаєте, комунізм, як був в Радянському Союзі, а зовсім по-іншому, як китайський варіант, такий суміш конфуціанства, суміш, суміш капіталізму там, де він потрібен, і так далі. І такі можливості у них в дійсності відкриваються саме у цей період. За різними оцінками, ну, такі песимістичні сценарії найбільші, які я бачив, це взагалі може бути наприкінці цього року, вже явно буде видно. А оптимістичний сценарій – це двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Який формат широкомасштабний може бути? А не факт, що він буде як Друга світова війна. Просто купа от таких різних конфліктів буде виникати там, тому що тут ще ще інше. Україна показала, наскільки прогресує зараз зброя. А війна Росії якраз проти України. А тепер, ну, багато країн можуть такі дешеву зброю собі дозволити і а, створювати величезну купу конфліктів по всьому світу. А Китай має величезну промислову базу. От, наприклад, дивіться, що, що показала от операція а, ес бе у на території Росії, оця павутині, яке зробили, коли знищили, е, знищили третину, третину авіації стратегічної Росії. Ну, все достатньо хитрувато і просто виявляється. Щоб знищити частину ядерної триади, не потрібно купу ракет, не потрібно щось таке, знаєте, вигадувати. А достатньо знайти, оце, організувати, щоб хтось підвіз вантажівку до цього, до е, цих, е, до аеродромів.
А далі це ж був вже шок для Заходу. Ну, в США почали <laughs> задавати запитання, що якщо у нас таке буде? Ну от китайці там, наприклад, викуповують землю, вирощують сою біля авіабаз американських. А хто сказав, що таке саме у них не може бути? Або ситуація з океанським цим, з флотом США в, оке... в Тихому океані. Ну, йде собі спокійно там, наприклад, ескадра. Поряд з нею, наприклад, десять суховантажів або двадцять. Китай може все що завгодно наштампувати. І, ну, розкривається палуба, звідти вилітає, припустимо, три тисячі шахедів. А в кого стріляти в такому випадку? Проти кого американці будуть воювати? І що, знаєте, з китайським гумором ці кораблі, наприклад, можуть бути під прапором Канади, припустимо, Мексики або навіть Сполучених Штатів Америки. Тобто, в дійсності, дуже, дуже така от ситуація, вона більше напружується, але головна причина – це криза перевиробництва Китаю. Йому нема куди дівати свої товари. І тому, тому, а далі все це є наслідком того, що от зараз буде відбуватися, і конфлікт якраз через це, я вважаю, він є неминучим.
Е, і тоді логічно, ви знаєте, виглядає ось ця загроза з боку Росії для Європи, але в той же час видання The Hill пише про те, що Китаю невигідно, щоб Росія ані перемогла, ані програла в цій війні. Тобто, наскільки я розумію, то Китай таким чином намагається зараз виснажити там Європу, виснажити Сполучені Штати, ресурси Сполучених Штатів ось цією затяжною війною, яку зараз Росія веде проти України.
Да.
І, відповідно, Сполученим Штатам потрібно зараз якісь, якісь радикальні дії приймати просто ще вчора.
Ну, це, це, це потрібно було давно приймати, тому що затягнулося. Тому а, Трамп це зараз робить, щоб наздогнати Китай, підготувати США і союзників до війни, яка, а, в принципі, насувається. Це саме стосується європейців. А те, що вигідно, невигідно, воно і так, але це в статичній моделі. Я переконаний, що якщо європейці будуть погрожувати, наприклад, Китаю, що вони піднімуть мита на їхні товари, якщо вони і далі будуть підтримувати Росію, Китай може ухвалити рішення і не підтримувати Росію. Взагалі прийти до гарної світлої думки, ліквідувати цю країну. Тому що за великим рахунком вона їм не потрібна, ну, в такому вигляді. Що є, що немає, тим більше вони давно хочуть забрати російську ядерну зброю. Ось. І це, знов-таки, це в динамічній моделі треба дивитися. А далі, стосовно того, наскільки вони готові там виснажувати за рахунок України, ну це теж від нас залежить, так?
Ну, зробити таку саму операцію, наприклад, на території Росії в районі Уренгоя, те, що було зроблено проти стратегічної авіації. Ну, щоб просто газ не йшов в Китай. А вони у нас взяли дозвіл качати нафту та газ туди. Теж показати, що не треба з нами балуватись, тому що багато чого від нас в першу чергу залежить. Ми тому часто недооцінюємо свою роль і якось, знаєте, склавши лапки, думаємо, ну Китай там, а от, ну, ну що там, ну Китай там хоче. Ну що, що Китай? Ну Китай є Китай, така сама країна, у нього теж є слабкі місця, пов'язані, наприклад, з енергоносіями Росії. Як і у Росії є слабкі місця, наприклад, залізниця, по якій зараз активно б'є Україна. От, тому, тому тут такими чіткими критеріями треба мислити, самими ставати гравцями, виробляти зброю, експортувати зброю для того, щоб залучалося якомога більше ресурсу в нашу країну і багато чого інше. Ухвалити оцей законопроект Defense City, який дозволить швидше розвивати нашу оборонку, відкривати експорт, залучати ресурс, продавати зброю, тому що Україна в майбутньому конфлікті, який який насувається, буде найбільш ходові товари на найближчі років двадцять, думаю. Це їжа та зброя. І знову-таки стосовно Росії і Китаю. Так, у них є така думка. Ну, є така думка. Ну, США теж не хотіли розпаду Радянського Союзу. Чи могли вони зупинити ці процеси? Хотіли, але не змогли. Так і тут. Ну, так, китайці теж думають, що вони найбільш розумні в даній, в даній ситуації. Ось, що вони хочуть отак от виснажувати Захід. Ну, нехай собі далі думають. Це ж не означає, що ми повинні погоджуватися з такою думкою.
Пане Тарасе, а все ж таки, от цікава ваша думка щодо долі російсько-української війни, от в тому контексті загрози протистояння Сполучених Штатів проти Китаю. Як Україна буде, де Україна буде, куди наша країна буде рухатися? І, звичайно, що нас цікавить там і припинення вогню, і якийсь, хоча б якийсь мир а, на...
Ні, добре, да, добра новина.
Ні, я перепрошую, не якийсь мир, а нас цікавить справедливий мир, це важливо. Але ж, відповідно, в контексті цієї війни, як ви бачите, яка буде доля цієї російсько-українського протистояння?
Давайте так, я просто не, не договорив стосовно цього, ну, протистояння, протистояння.
Прошу, вибачте.
Ні, я ж без претензій, це ж ми ж не обговорювали це питання попереднім, я продовжу. Тобто результатом цієї от війни, наприклад, Китаю, Росії, Європи, все інше, найбільш слабка ланка є в першу чергу Росія. Тому що величезна територія з величезними ресурсами, і вони загрузли в Україні війни, і вони якраз є найбільш слабкою ланкою, яка може бути знищена в результаті цієї війни.
А далі, що Україні робити? Давайте так, ми повинні розуміти перебіг, мир, кордони дев'яносто першого року. Я вважаю, що саме при Трампі України є шанси якраз отримати військово-політичним шляхом кордони дев'яносто першого року, а може навіть і різні можуть бути варіанти на території Росії, тому що нам цікаво розпад Росії. А ось залежить виключно від України і нашої активності. І а, о, чим більше активніше, більше будемо озброєні, мілітаризовані, тим краще буде у нас наше майбутнє. А ось тому, що е, Захід, Захід інвестує в хижаків, які спроможні вирішувати свої проблеми і бути корисними. А ось тому, що хижаки є перспективними. А якщо от просто чекати там, хто за нас щось повирішує, ну, травоядні не дуже цікаво, їх їдять. І тому ми повинні розуміти, яке місце. Ми зараз повинні розуміти, що виключно мілітаризація, виключно виробництво власної зброї, яка спроможна вирішувати проблеми навіть там по, по там до, до гір Урала, наприклад, можливість максимально торпедувати Росію. Тоді все буде гаразд, тоді ми в, в цьому протистоянні буде питання буде несправедливого миру, як для наш час, а буде питання справжнього миру з конкретними результатами. Тому що, дивіться, після того, як Байден покинув адміністрацію в, в США, за дивним збігом обставин у росіян почались проблеми в економіці. Чому? Тому що Трамп прийшов, для нього нафта, газ – це головне, йому не потрібна російська нафта та газ за великим рахунком. Він знизив ціну на нафту, тому що це результат його економічної політики. І дивіться, у росіян одразу ж проблеми стали. Вони планували, наприклад, на цей рік один і три трильйони дефіцит бюджету. Вже зараз, вже зараз у них під чотири через падіння ціни на нафту. За підсумками року може бути сім. Далі, активність України. Україна стратегічно стала сильнішою. Удари по заводах, удари по нафтогазових е- інфраструктурі, е- удари по залізниці, блокування цивільної авіації. Це все послаблює сильно Росію. Е, ось. І, е, і тому, тому ми повинні це розуміти. Чи може бути сценарій, коли росіяни можуть самі забиратися з нашої території? Цілком імовірний сценарій. Е, як це було в Першу світову війну, коли Німеччина ще могла наступати на територію Франції, навіть щоб Париж обстрілювати. Але країна була настільки виснажена, що вони самі забралися з території Франції, тому що французи ж їх не виганяли, у них ресурсів не було, щоб для переламати тоді, тоді німецька імперія була. Тому ми повинні розуміти, що виключно сила в цьому світі вирішує виключно сила, і диктат, диктат власної волі через проекцію цієї сили.
Пане Тарасе, дуже вдячна вам за цю цікаву розмову, за вашу аналітику. Тарас Загородній, політолог, щойно був гостем цієї інформаційної години.